Жовту поляризовану лінзу ми використовуємо як окуляри для водіїв, для вечірнього водіння. Тому що інші поляризовані лінзи — це теж для водіїв, але в інший час дня, тому що чим темніше лінзи, тим яскравіше сонце повинно бути. Але ці окуляри ще й і хамелеони. Хамелеонів в нас багато, тобто не тільки ці, ці, до речі, на маленьке обличчя, а будь-які запитують у Директ. І ось так вони потемнішують на сонці. Ще такий колір. І нагадую, що будь-яке питання пишіть в Директ, наші дівчата, вони прям в нас не просто відділ продажів, в нас ми робимо класні професійні консультації. Якщо є будь-які питання, пишіть. Ось ці теж потемнішали. Ці окуляри на маленьке обличчя.